Я знаю, чому ви тут. Я знаю, чому я тут. Як ви думаєте, має значення ваша присутність на цьому місці? Має силу ваша присутність на цьому місці? Має силу присутність Бога на цьому місці? Має. Мудрі люди кажуть, якщо ви зрозумієте силу свого слова, ви не будете говорити будь-що. Якщо ви зрозумієте силу своєї думки, ви будете пильнувати свої думки. Ви не будете думати про будь-що. Якщо ви зрозумієте силу своєї присутності, ви не будете знаходитись будь-де. Ви будете пильнувати місця, де вам бути, а де не бути. Якщо ви зрозумієте силу Божої присутності, ви не захочете покидати його. Ви захочете завжди бути з ним. Тому я знаю, чому ви тут, і я добре знаю, чому я тут. Все просто, тому що мені і вам потрібен Бог. Кожному з нас потрібен Бог. Ти в церкві, ти віруючий, тобі потрібен Бог. Ти прочитав Біблію, ти вже кілька разів її прочитав, прослухав, тобі все одно потрібен Бог. Ти ще не знаєш його, ти кажеш, що ти атеїст, тобі все одно потрібен Бог. Ти кажеш, я не атеїст і не віруючий, я просто я. Тобі потрібен Бог. Нам усім потрібен Бог. Тому ми тут. Цю неділю ми згадуємо одну подію. Християнський світ згадує цю подію. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що це за подія. Як вона називається? Це перед Пасхою, так. Пасха буде на слідуючу неділю. В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Вербна неділя. Ну так по-народному кажуть. Ми згадуємо цю подію, вона не даремна. Ми знаємо, як вона розгорталася, коли Ісус Христос в'їжджає в місто, в Єрусалим, і по дорозі йому люди простеляють одяг, свій власний одяг, щоб він по ньому йшов не по землі, а по одязі. Люди піднімають до гори пальмове віття, вітають його. Люди увесь голос і діти проголошують славний вираз. Як він звучить? Осанна! Осанна! Вони його вітають з таким виразом.
Все місто радіє, все місто надихається. Воно чує оце осанна, тому що знає, що відбувається щось дуже важливе. Місто відвідав Христос. Місто відвідав Цар. Місто відвідав Бог. Те місце відвідав Бог. Ви любите, коли до вас в гості приїжджають ваші родичі, ваші близькі люди, люди, яких ви любите, відвідують вас час від часу. Нам це приємно. І от ми згадуємо цю подію, коли Бог відвідав те місце, тих людей по одній причині. І Писання нам про це говорить. Тому що Він потрібен їм. Тому що їм потрібен Він, Бог. В цій історії я хотів би звернути увагу на коротке місце з Писання. Це Євангеліє від Луки, 19 розділ, 41 по 48 текст. Коли Христос під'їжджає до міста, Він 41 тексту, давайте почитаємо і пороздумуємо, візьмемо кілька уроків з цього місця, чому нам потрібен Бог. І він говорить так. Писання говорить так. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав. Люди радіють, а Бог плаче. То він заплакав і сказав: о, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру твого. Ми молилися за мир. А що потрібно тобі для миру? Тепер від очей це твоїх заховано, бо прийдуть на тебе ті дні, коли вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусіль. І зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на каменя, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців до них, кажучи: написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав, а первосвященники і книжники, і найважніші в народі шукали, щоб його погубити. Але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього. Весь народ горнувся до нього.
Та слухали Його. Ми співали гарний псалом «Пригорнулась до тебе душа моя. Я прославлю Твоє ім'я». Знаєте, я співаю цей псалом, і я згадую це місце. Люди горнулись до нього. Нам потрібен Бог. Це місце показує нам через Ісуса Христа. Він це показує. Перше, що Він відвідав це місце. Він відвідав людей. Він приїхав до них. Він приїхав на осляті. Спокійно, без будь-якої пишності. Він відвідав їх. Він не залишив їх це байдужим. Він не обминув їх. А він заїхав. Він показав, вам потрібен я. І тому я приїхав сюди. Він не поступив так, як іноді ми поступаємо. Якщо будеш проїжджати біля моєї хати, то проїжджай. Він був біля Єрусалима і зайшов в Єрусалим. Він не обминув. Ти на цьому місці для того, щоб він відвідав тебе. Щоб сьогодні ти зустрівся з ним. Щоб ти в своєму серці відчув його присутність, обновився знову. Він відвідав це місце, бо він був потрібен їм. І Бог це знає. І через своє слово Він неодноразово каже: я потрібен тобі. Я потрібен тобі. Зрозумій це. І тому я тут. І тому я прийшов на цей світ. Бо я потрібен тобі. Він нас придумав, Він знає, що нам потрібно. Ісус Христос показав це, що Він потрібен нам. Він заплакав. Він проявив щирість. Він на емоційному рівні, як людина, проявив повну щирість. З його очей потекли сльози. Учні це побачили. Він любить, Він співчуває, Він такий, як ми. Він каже, я люблю тебе, я прийшов до тебе. Я відчуваю всю біль і всю радість, так як ти. Я потрібен тобі. Нам потрібен Бог, нам потрібен Христос. Кожного дня. І Він хоче, щоб ми це зрозуміли. Він заплакав. І він, коли плакав, говорив такі слова. Якби ти зрозумів. Якби ти зрозумів. Він хоче, щоб ми це зрозуміли. Він не буде вламуватися як ворог, він не буде підкрадатися як злодій. Він хоче, щоб ти зрозумів, щоб ти добровільно прийняв це. Щоб ти поняв, мені потрібен Бог. Щоб ти відкинув всяку гордість.
Свої переконання: Господь, мені потрібен Ти. Я хочу це зрозуміти своїм розумом, в своєму серці, що Ти мені потрібен. Христос каже, якби ти зрозумів це, що я потрібен тобі. Якби ти зрозумів, що потрібно насправді для твого миру, Єрусалим. Вони по-іншому вважали. А Христос каже, я потрібен тобі. Я приїхав сюди, щоб показати тобі, що я потрібен тобі. Насправді тобі я потрібен. Я розумію, в тебе є певні труднощі, є випробування. І твоє серце неспокійне, є хвилювання. Ти будуєш плани, і не так відбувається, як тобі хочеться. Твої плани не дадуть тобі той спокій, той мир. Багато людей там планувало, але Христос каже, не це вам дасть мир. Багато царів готували зброю, щоб захищати, будували мури навколо Єрусалиму, щоб захиститися від ворогів. Але Ісус каже, не це потрібно вам для миру. Якби ти розумів, що потрібно для твого миру, тобі потрібен я, каже Христос. Мені особисто потрібен Він. Не моя сила, не мій розум. Каже, якби ти це тільки зрозумів, що тобі потрібен я. Нам потрібен Бог, Ісус показав, бо Він попереджає про наслідки. Оскільки ти не прийняло, Він каже, до того міста, то каже, каменя на камені не залишиться. І це відбулося, його пророцтво відбулося. В 70-му році храм знесли. Єрусалим довго відбивався від своїх ворогів. Єрусалим довго бився, захищався. Багато людей, вони йшли, вони відчайдушно захищали те місто. Вони великих зусиль докладали. Вони повстали проти римської влади тоді. Але каменя на камені не лишилося. Христос попереджав їх. Нам потрібен Бог, тому що якщо ми відкидаємо Його присутність, якщо ми відкинемо Його відвідини до нас через проповідь, через Слово Боже, то це понесе певні наслідки. Твоя душа не буде жити вічно з ним. Ти втратиш шанс жити вічно. Є таке місце, озеро Вогнене, де не перестає Вогонь горіти. Скрегіт написано, і крик, жаль, люди, які попадають туди, це вічні муки. Христос каже, якщо ти не приймеш мене, якщо ти не побачиш моїх відвідин, це понесе певні наслідки. Він попереджає те місто. Нам потрібен Бог, щоб мати вічне життя в ньому. Я, каже, хліб життя. Я та вода, яка дає вічне життя. В ньому. Він потрібен нам, тому що для нас Він прийшов на цей світ, щоб дати нам хороше майбутнє. Нас не захистять наші мури особисті. Те місто не захистили їхні мури. Нас не захистить наша сила. Те місто не захистила їхня сила. Христос каже, тобі потрібен я, щоб мати краще майбутнє. І Він розказав про їхнє майбутнє. І воно відбулося, тому що те місто, на жаль, не прийняло його. І ми це будемо бачити, згадувати на наступну неділю. Ми будемо говорити про його розп'яття. І зрівняють з землею тебе, каже. Поб'ють, каже, все знищать. Бо не зрозумів ти часу відвідин. Зрозумійте, будь ласка, час його відвідин в своєму серці тут, на цьому місці. Бо для цього є ми тут. Для цього він прийшов. Він потрібен нам. Ми читаємо далі, він очищає храм. Він йде в храм і очищає його. Без нього ми не зможемо очиститись. Він би міг розвернутися, побачити брудне місце, місто і піти. Він йде туди і він заходить в храм. Люди приходили в храм, їм було зручно. Якщо ти йдеш в далеку дорогу, в той час місто було наповнене людьми. Місто, навколо міста було багато людей. Чому? Тому що наближалася Пасха. Люди звідусіль з'їжджалися в це місце, бо тільки там можна було приносити жертву Богові. І народ весь звідусіль з'їжджався туди. Ви можете уявити собі купу палаток, наметових містечків. Вони організовують верблюди, мекання овець. Це все приїжджало, з'їжджалося до міста. Люди раді один одного бачити, тому що раз у рік з'їжджались на Пасху, і вони обіймалися з рідними, з родичами, варили казани, місто наповнювалося людьми, тому що ось-ось має бути Пасха. Вони вже тримають ягнятко непорочне для того, щоб його заколоти через тиждень. Те місто було наповнене людьми, і він заходить в храм, теж наповнений людьми і наповнений Золотом, монетами різними. Люди, які їхали здалеку, вони приїжджали в храм з грошима. Чому? В законі написано, якщо ти не зможеш далеку дорогу взяти з собою тварину, те, що ти хочеш Богові принести в жертву, візьми гроші. Конвертуй, да, по-нашому. Прийди, купи тут, в Єрусалимі. Віддай гроші, купи цю жертву. Тут голуба, ягнятко. Що тобі потрібно? Що ти собі вибрав, на що спроможний? Тут купи на місці і принеси в жертву. І тому в храмі завелось багато грошей, обмін відбувався. Жертва на гроші, жертва на гроші. Але Христос звернув на це увагу і зайшов і очистив. Каже, не тут це має бути. Він очистив те місто, те місце. Він почав перекидати столи, він почав виганяти грошомінів. Бо храм, місце моє, дім мій, назветься домом молитви. Для того, щоб твоє місце було домом молитви, тобі потрібен Христос. Без нього ми не зможемо цього зробити. Богу це не сподобалось, що його храм наповнився не тим, чим мало бути. Не людьми, які моляться, а людьми, які обмінюють гроші. Він очистив той храм. Тому нам потрібен Бог. Якщо ти потребуєш очищення, тобі потрібен Ісус Христос. Тому ти тут, тому я тут. Ми потребуємо усі очищення нашого храму, нашого тіла через Духа Святого. Через Духа Святого. Тому Він і відвідує нас кожного дня. Зрозумій відвідини Його тут, на цьому місці. Щоб Він тебе очистив, щоб Він війшов в твоє серце і повиганяв все те, що не потрібно йому. Все те, що не потрібно в розумі. Він має це зробити. Він не я. Ми його повинні прийняти. І Він, написано, навчав. Нам потрібен Христос, бо нам потрібен учитель. І Він їх навчав кожного дня. Написано, кожного дня в храмі навчав. Нам потрібне Його Слово кожного дня. Нам потрібне Його Слово кожного дня. Не раз в тиждень в неділю. Не два рази на групі в неділю, а кожного дня. Він навчав. Розумійте, Він через своє відвідання навчає нас, через відвідання і через Духа Святого в нашому серці. Він навчає нас. Нам потрібен Бог. Нам потрібен Бог, тому ми тут.
Якщо ви звернете увагу на останні тексти, які я взяв, там написано, що фарисеї, знатні люди, вони шукали, щоб його погубити. Одна категорія людей. І друга категорія людей, які що? Горнулися до нього. Вони горнулися до нього. Вам вибирати. Кожного дня ви вибираєте. Потрібен вам Бог, ви будете горнутися до нього. Чи не потрібен? Він потрібен вам. Нам потрібен Бог. Хай кожного дня горнеться наша душа до нього, як ті люди, які горнулися до нього. Бо вони відчували потребу, ти нам потрібен, Христос. Я хочу, щоб ми розуміли це. Христос прийшов, тому що Він нам потрібен. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що нам потрібен Христос. І ми горнулися до Нього кожного дня, щоб очиститись, щоб мати краще майбутнє, щоб мати мир в серці, щоб прославити Його. Хай скажіть своєму серцю: Осана. Якщо Він відвідує вас, якщо ви відчуваєте Його присутність, скажіть: Осана, Господь, будь в моєму серці, ти цар, будь в моєму храмі. Я зустрічаю тебе, і я не хочу, щоб ти уходив від мене. Я хочу, щоб твоя присутність завжди була зі мною. Осана нашому Богу. Амінь.
Амінь.